Мікс дитячого одягу три плюс, сезон весна-літо різних брендів. Спідничка, футболочка, шапочка, спідничка така, що буде розгорнута, футболочка на сто сорок, футболочка сто сорок шість, сто чотири, штанці одинадцять-дванадцять років, маєчка така, як була перша, сто п'ятдесят вісім, сто сорок, спідничка на одинадцять-дванадцять років, десять одинадцять та на сто сорок шість маєчка, костюмчик, блуза та спідничка, шортики, спідничка, штанці на дванадцять-тринадцять років, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, п'ять-шість років топ, на дванадцять-тринадцять років, сім-вісім років легенька літня сукня, лосинки сто шістдесят чотири, футболочка сто шістнадцять, штанці дванадцять-тринадцять років, джинсова сукня дванадцять-тринадцять років з карманчиками та легенька літня сукня на сто шістдесят чотири сантиметри.